<laughs> Оце так. Вирішила, за скільки, я не знаю, за скільки часу вирішила похворіти трошечки. Саму себе стало жалко. Думаю, оце я похворію трошки, мене пожаліють трошки. Це, думаю, боже мой, висплюся наконец-то. <laughs> І не тут-то було. Мій модератор Ліля, оце зараз дівчинка, яка мене зараз знімає, приїхала, розтормошила мене ось. Ай, і забирає мене до лісу. Так що хвороба моя відміняється. Їду я в ліс, буду шукати цих, яких там ведмедів, вовків. Когось будем лякати, не знаю. <laughs> Коротше, все. Я бажаю всім доброго настрою, нікому не хворіти і завжди, щоб були такі друзі, як у мене, які завжди мене помнять, які присилають посилки і просто вони нагадують, що ти потрібна на цьому світі комусь. Це дуже-дуже приємно. Краще не буду я хворіти. Краще я буду скажена й далі, і буду вас і далі радувати, когось роздражати своїми відосиками. Але це життя. На тому воно й життя. Все буде добре, Україна.